Вітаємо, шановні глядачі на каналі Майбутнє, сьогодні у нас в гостях наша прекрасна відьма Тетяна Гай. Вітаю тетяна! Вітаю, Оленечко, Вітаю всіх глядачів каналу Майбутнє. І Дійсно, Оленко, як бачимо, зараз такий емоційно важкий період для нас всіх. Емоційно він і через пору року, емоційно він і через накал отих подій, які зараз закручуються, наче вихор. На жаль, такий емоційно нестабільний він і через удари русні, і через те, що е, б'ють по енергетиці, не дивлячись на те, що ворог вже бачить, скільки б'є, але не вдається тобі досягнути цієї цілі. Але ж він не зупиняється в нього вже знаєте такі наміри. І ви знаєте, хочу сказати, сьогодні мене зранку стривожило там повідомлення в одній з моїх груп, практичних, що, от ви знаєте, після Дніпра ударів дронової атаки по Дніпру, слава силам, жертв летальних випадків вдалося уникнути. Що хочеться вдати пуйло по голові, інколи вдарити. А я кажу: так, звичайно, воно то хочеться вдарити, адже справді риба гниє з голови, але. Повірте мені, не один пойло там є виною. всі, Вся русня ненавидить нас кожною клітинкою своє тіло від малого до старого. Тому тут вихід один звести навколо як в тому анекдоті і залити бетоном. Ось і все. Так, Тетяна. Я справді вважаю, що це найкращий вихід. Перейдемо до дуже важливих новин. Ви на інших ефірах вчора та позавчора казали, що відчуваєте наближення обстрілу. Насправді, обстріли у нас щодня. Е, страждав і Київ, і Одещина, і Дніпропетровщина. Зокрема, вчора була сильна атака на Дніпро, але ворог не зупиняється. І моніторингові канали повідомляють, що вже протягом двох діб Русня планує новий масований та комбінований обстріл. Ворог планує залучити і ту 95, і ту ж 160. Та калібри, та кінжали і іншу балістичну зброю. Так, тоді справді Оленечко, дивився мої прогнози ще в п'ятницю. Я казала після того великого масованого обстрілу на столицю. Я казала, що бачу, що ворог хоче здійснити атаку на столицю на вихідних, але цього робити не буде з тієї причини, що буде знову накопичувати ресурс, і мені йшли небезпечні дати: 17-19 число, тобто до середи, включно. Давайте сьогодні у нас дата запису ефіру 18 листопада. Так, так. Але давайте все ж таки подивимося, чи справді до 19-го включно ворог планує масований угу. удар і які регіони залишаються так, так. в найбільшій небезпеці. По королю мечів ворог дійсно планує і хотів здійснити його вже давно. Але зараз, по повісмірці Пентаклів, через брак ресурсу відтягнувся справді удар. Хоча по королеві чаш рішення вже прийнято. Найбільшу силу може використати ворог, найбільший ресурс, тобто не тільки дрони, шахеди, а і ракети, тому що, бачите, ресурсна карта. Тобто, ворог дійсно планує вгатити і гатити всім, чим попало, що накопичив. Все удару цього. Не уникнути. Дивіться, двіка мечів, що каже нам протягом двох днів. Тобто, дивіться, якщо вже вийде ефір, це може бути і з вівторка на середу, і з середи на четвер. Тобто, дві доби від угу. запису. Але потім знову я бачу у ворога брак ресурсу після цього удару. І я хочу сказати, що можливо це буде останній масований удар не лише в цьому місяці, а й в цьому році. Тому що там будемо слідкувати. Іде дуже велика зміна подій. Я не знаю, мені дуже часто, ви знаєте, в коментарях кажуть, що ой, Тетяно, у вас все добре. Дніпро на Дніпро вже наступають, чуть не вже в місто зайшли. На Запоріжжя наступають. Боже, дзвоню всім в Запоріжжя, пишу в Запоріжжя. Люди відпочивають, люди якось проводять з сім'ями. Навпаки, кажуть, стало менше так, так Дніпро. Періодично атакують, але бачимо, як ми відбиваємося від ворога, тому що якби запустити таку кількість тих самих там дронів і шахедів на непідготовлене місто, це можна його просто стерти з лиця землі. Бачимо, що справді захищаємося. Але я б не дивилася на ситуацію так посімістично. Для того є у людей експерти, є майстри, щоб попередити про. Небезпеку, і ви всі, хто дивитесь нас, мої прекрасні, дослухалися, дослухалися до попередження. І краще, нехай воно буде недійсним, і краще, хай воно не програється. Але наскільки ви часто дивитеся, мої ефіри, і знаєте, що мої передбачення по ударах є надзвичайно точними. Тож для того я їх кажу, щоб ви берегли себе і своїх рідних. Тетяна, я погоджуюся з вами. А щодо людей хочу сказати, люди вже просто надзвичайно виснажені відключення світла, довго не було опалення, просто осінь у людей. Дефіцит вітамінів, дефіцит світла, позитивних емоцій. Вже який рік триває війна, українці просто вже деякі не витримують. Тому я думаю, що це логічно, що вони вже у всьому сприймають якісь песимістичні нотки і бачать тільки якісь трохи негативні прогнози, те, що кажуть угу. люди. І я думаю, що з цим треба щось робити, але як якось людям тримати свій ментальний емоційний стан на нормальному рівні та взагалі триматися. Ну, тут багато порад було, і тут уже ви знаєте. Я вже не можу радити. Я давала і символи, я давала і знаки. Люди дуже часто. Я давала і амулети. Хто хотів, він скористався нагодою. Хто не хотів, ну окей, все ж залежить, ми ж. Будуємо свою долю своїми руками. В нас живе частина, якби знаєте, частиночка Бога в кожному живе з нас. Тобто, кожен з нас всередині має божественне. Так, звичайно, якісь кармічні ситуації можуть впливати на наше життя. Нас ніколи не відправляють в тіло нашу душу без якихось кармічних напрацювань. Тобто чітко, конкретно наша, наша душа мені каже чому я народився сам під час війни. Чому я народився от в Україні, чи не в сім'ї мільйонерів, там, наприклад, так? чому так? Душа сама вибирає, в яке тіло, в який час і в якій країні, в, як... в сім'ю яких батьків їй приходити. Для того, щоб виправити якісь свої кармічні задачі, обрізати кармічні хвости, щоб а, мати змогу жити. Щасливе гармонійне це життя. Так ось всі ми знаємо, що цей 25-й рік був для людей досить кармічним роком. Ми перейшли в еру водолея, коли водолія, коли можна дуже швидко позбутися своїх кармічних хвостів. Тому що інколи вони нам заважають побудувати особисте життя, інколи вони заважають нам досягти там якихось матеріальних благ, здоров'я також може нам показати, і якось давати сигнали, чому так відбувається в нашому житті. Хочу сказати, що зараз, до того, до Дня Карачун, до того, як а, повністю помирає Всесвіт, і 25 грудня народиться нове сонце, нове життя, люди мають фактично останній шанс здолати кармічні хвости. У своєму житті. А як він це зробити? Тому я розробила. А, я розробила для людей, тому що питають, я не можу всіх прийняти е, і якби персонально. Тому зараз я розробила курс такий останній, до речі, в цьому році. Ми працюємо сім днів, сім практик по годині, ввечері, після роботи. У е, нас буде сім практик, які допоможуть е, обробити ці кармічні хвости. Старт буде у нас після того, як пройде повня, Тобто є там ще у нас буквально 10 днів, щоб долучитися до цієї групи, тому що робимо ми на убильний місяць. От останній убильний місяць, який буде перед 21 грудня. Більше такого не буде угу. в цьому році. Сім днів. Сім різних практик через мене, як через провідника, щоб позбутися кармічних хвостів і народитися з новим богом сонця, уже щасливим без цих хвостів наступний наступний рік перейти. І відкрити для себе всі шляхи. Тож, не упустіть свій шанс. Я знаю, що дуже багато людей проходили зі мною і практики і трансформації. Зараз не упустіть свій шанс. Долучайтеся, буду рада стати і вашим провідником в подоланні оцих відрубанні, верніше цих кармічних узлів. Уся інформація про те, як доєднатися, буде в описі під цим відео. Також в описі будуть усі соціальні мережі Тетяни Гай. Обов'язково підписуйтеся на них і також подякуйте Тетяні за те, що вона робить прогнози для вас. Подобайкою підтримуйте Тетяну та також україномовний контент. Ваші вподобайки допомагають його просувати у YouTube, щоб якомога більше людей подивилися це відео та почули попередження від Тетяни Гай. А ми також перейдемо ось, почали вже говорити за обстріл, за загрози. То я думаю, варто передивитися, хоча б по регіонах: північ, південь, захід, схід та центр, де буде найбільш небезпечно у цю атаку, яка ось буде. Так, давайте зараз спробуємо, і я пропоную, Оленко, будете називати міста зараз. Будемо дивитися, як встигати. Мені дуже велика небезпека зараз центральна і Західна Україна. Угу. Знову, от вона для мене стоїть просто угу. тут, так, знаєте, таким як м -м, фонить мені. Давайте тому давайте розпочнемо все ж таки з міст центральної України. Так, давайте тоді розпочнемо з Черкас. А тепер центр міста. Уже от дивилася в понеділок. Черкаси це зараз одне з тих міст, які, угу. для кого є одна з найбільших небезпек. Там чітко є приліт, чітко може бути по центру міста нічний час. І, на жаль, бачу жертви. На жаль, так. давайте тоді область подивимося. Область не так е, критична, як місто. Е, тоді далі Кіровоградська область та. Кропивницький. У Кропивницькому можуть бути якісь провокації, але по обстрілах воно як транзитом для міста небезпеки не бачу, а ось для Кіровоградської області бачимо теж небезпеки нема. Угу. Так, давайте тоді Дніпро та Дніпропетровську область подивимося, адже вони угу. нещодавно були під сильною атакою. Так, Дніпро і ось. Дніпро. Ну, дивіться, я от вчора теж дивилась, але ну, полетіло на Дніпро. От в понеділок я дивилась і мені все ж таки йшло, що вона на Києві має, це була незапланована uh -huh. атака на Дніпро. Можливо, Мали би збивати, і от зараз, поки це атака дивився до 20-го включно. Направда для Дніпра mm -hmm. я не бачу небезпеки. Yeah. Вже їм трошки можна буде видихнути, mm -hmm. тому що я знаю, писали люди, що дуже полякалися дітки, тому що дуже гучно було. От тому зараз дивіться до 20-го все ж таки для Дніпра трошки можна буде видихнути. Давайте глянемо область. Буде гучно в області, але все ж таки uh -huh. е, акцент ворога зараз навіть по ударах, так з неба, не на Дніпру і не на області. Так, у них є по наступу плани, які у них також провалюються з крахом, uh -huh. хоча бачимо, вони не можуть взяти ці міста. Валенечко, можна мені сказати, вчора писала, а Покровськ що окупували? Ну, якщо чесно, дуже неоднозначна інформація у соціальних мережах. Є підозра, що так вони вже підійшли до селища Рівне, яке на межі Мирнограду та Покровська. Тому я ось навіть сама точно не знаю, хоча я з того регіону і ну підійшли, тому що вони показали, що не окупують Покровськ, і от мене дуже от. Я не скажу, що я дратуюся чи злюся, просто коли ну, таке враження, що люди навпаки інколи чекають от цієї негативної інформації і не хочуть позитивним е, руслом думок, от якось допомагати стабілізувати ситуацію. Якось таке враження, що оціми думками, оціми висловами люди просто не вірять. Mm -hmm. І зневірюють і тих, хто захищає, тих, хто тримається там до кінця. Я казала, що не бачу окупації Покровська. Так, ситуація там важка. І я казала протягом двох тижнів. Вона така буде. А, я е, не казала, що не бачу, що наших візьмуть там в котел. Дійсно, наскільки відомо, там ситуація тримаються. І а, я от не бачу зараз такого розкладу подій і надалі, хоча дуже дуже важко буде там. Знаєте, там просто позиції переходять із рук в руки і тривають бої у місті. Тому я думаю, що ніхто зараз цього точно не скаже, але повної окупації я думаю, що немає, і будемо сподіватися, що не буде. І скільки ми вже говоримо десь середини осені говоримо про окупацію Покровська. Так, тримаємося. Давайте будемо трошки якось оптимістичніше дивитися. Це на речі, тому що як би важко не було, тому що це підтримує, це дає надію нашим воїнам, нашим захисникам, які зараз тримаються там з останніх сил. Так, це справді давайте підтримувати наших воїнів, хто чи може і як може. То бо зараз вони це єдине, що в нас є, саме так. Давайте далі будемо переглядати регіони і також центральних регіонів, що не дивилися, Полтавщину угу. так, місто Полтава, Полтава. Полтава буде дуже гучно. На жаль, є небезпека теж під прицілом ворога. Місто Полтава. Але не так критично, як, наприклад, я бачила для Києва, які ми, до речі, теж не зараз ще будемо дивитися. І так. до речі, для Черкас, на жаль. На жаль, хоча так. гучно буде по всій території центральної України. Тетяна спеціально не називаю Київ першим, бо постійно в коментарях, що ми тільки Київ дивимося, тож тримала його як останній центральний регіон. Давайте передивимося Київ. Минула атака була жахлива. Цілили по житлових будинках. Є стільки влучання житлову інфраструктуру Київ. І вони пам'ятають дуже давно, можливо, такої і не було. Говорили б з вами, до речі, так, на ефірі так. Оленочку, що ціль їх буде в столиці, саме житлові так. будинки, і ні по яких об'єктах енергетики вони не цілились. Тому що коли вони цілились по тецах, то там чітко було видно і ясно, що вони цілились по тецах. Тут ситуація інакша. І бачимо, так. яка. Ну, влучання були в ті будинки, які знаходяться вкрай далеко від будь-яких об'єктів, на які могли б цілитися. Тому ну, тут очевидно, що вони цілили по будинках. Тож давайте переглянемо, що чекає Київ та чи будуть знову такі жахливі цілі. У них завжди цілі жахливі, але коли прилітає у стільки житлових будинків, ну це дійсно. До четверга по серцю столиці. Протягом двох днів теж о, найбільшу кількість ресурсу планують зосередити по місту. Ах, Боже, вони хочуть знову на Київ. От дивіться, в них вже mm -hmm. давно є план дарити по Києву два рази в тиждень особливо, на натаку. Mm -hmm. І зараз вони от планують до четверга і знову мені йде субота. О, дві масованих, да. але по суботі тут ще будемо дивитися uh -huh. ближче до вихідних, тому що тут ще не вирішено, uh -huh. але це що 18-19 буде атака. На столицю і столиця постраждає знову житлові будинки, знову люди. На жаль, найнебезпечніше йде для центра міста. Але дивіться, цілью є центр, але воно ж летить з усіх сторін, збивають. Тому от, е, я, е, на мою думку, нісенітницею є те, що кажуть, для якого району найстрашніше. Ну, Ви ж чуєте, що воно чутно скрізь. Так, десь більш гучно, десь менш гучно, але в небезпеці вся столиця. Тож чуємо тривогу в. В ці дні, будь ласочка, спускаємося. Що я бачу ще? Що небезпека є на цьому тижні для столиці, також і в, ой, в денний час. Uh -huh. Адже ми звикли, що от вночі ми вже знаєте, як, як для нас уже небезпека страшна, а в день ми собі ходимо, займаємося своїми справами. Ворог про це знає. І ворог на це реагує і використає це, використає це в свою користь вже найближчим часом. Тож, будь ласка, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги і бережемо найцінніше, що є, це життя українців. Саме так. Е, так, ми. А ми ще область Київську не подивилися. Давайте Київську Давай, область подивимося. Київську область. Якщо буде летити, летіти на Київ, це логічно, що буде загроза. Але... Ну, зра, одразу король мечі для всієї області, з усіх сторін, нічний час дуже швидко. Небезпека. Іде мені місто Васильків. <ган> Іде мені Буча, Вишневе. Оце три міста, які найбільш, найбільш можуть постраждати. А бровари? М -м Голосно буде, але я не відчуваю mm -hmm. там якихось руйнувань так. чи жертв. Так чи можна тут сказати? Добре, не знаю. Ви казали ще про західні регіони, будемо передивлятися тепер західні, так? Давайте, так. Так, почнемо з Львову та області. Для Львова я бачила небезпеку, для центру столиці, але це не, не зараз, не цей тиждень. Франківськ. Небезпека, бачите, король мечів. Я не бачу, чи під час цього обстрілу, чи uh -huh. до суботи, чи от коли на вихідних буде. Але Франківськ буде ще влучання по місту, буде гучно і в області. Там uh -huh. будуть бити по ресурсних якихось точках. Uh -huh. Але я бачу, що можуть постраждати, на жаль, люди. На жаль. Тож дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте, будь ласка, власною безпекою, Закарпатська область та Ужгород. Не зараз. Зараз, поки можна бути спокійними. Угу. Волинська область. Волинська область небезпеки не бачу, а от Луцьк. Дивіться, зараз до 20-го угу. поки що для цього регіону немає небезпеки. Ваша рідна Рівненщина? Рівне і Рівненщина. Рівне. рівне мені. От, ну от. Я вже скільки можливо через те, що це моя батьківщина, що це моя рідна земля. Але я постійно відчуваю небезпеку для рівного. Я постійно відчуваю небезпеку, прям удару по місті. Це ще буде один удар до нашої перемоги, і я його відчуваю. Воно іде, воно приближається, потім відтягується, приближається, відтягується. Не можу зараз сказати, чи це буде той тиждень, чи пізніше, але для Рівного і області небезпека ще не минула. На жаль, який у нас сильний зв'язок з рідною землею? Так, скажіть, саме так? Так, да. угу. Це дуже відчувається. Ось останнім часом дуже багато про це думаю через певні події. Е, так, Тернопільська область та місто Тернопіль. <кхи> Тернопіль може бути гучно. Тут іде, бачите, карта помірності перекривається трійкою мечів. Тобто Забути про спокій. Не подобається мені от саме місто. Не область, а місто Тернопіль. Може бути влучання, може бути гучно, але я не бачу, щоб були жертви і такі масштабні руйнування. Так, це добре. Давайте Хмельницьку область та місто Хмельницький. Хмельницький. Ну, може бути гучнувато, але я не бачу, щоб там були руйнування. А от область. Угу. На Старкон полетить. Mm -hmm. Швидше всього. Але будуть збивати, бачимо, що й на минулому тижні туди так летіло, mm -hmm. нехило, і буде летіти й зараз. І, до речі, в області можуть бути жертви. На жаль. На mm жаль. -hmm. Так, давайте передивимося. Ми ще в Вінницьку область не подивилися та місто. Вінниця. Вінниця небезпеки немає до 20-го області, слава силам також. Угу, так. Ще з західних регіонів залишилася Чернівецька область. Небезпеки поки немає. Угу. Так, перейдемо mm -hmm. до півдня. Давайте. Одеська область та місто Одеса. Одеса. Дуже велика небезпека саме для Одеси. Будуть бити по Одесі, також є небезпека, от саме для житлових будинків. Небезпечно і гучно буде і в області. Тобто це регіон, який до сих пір залишається так. під прицілом так. ворога. Так, тож любі Одесити, будь ласка, не ігноруємо тривогу. Миколаївщина та місто Миколаїв. Миколаїв небезпеки зараз немає, але для Миколаєва є небезпека ближче до вихідних. Четвер п'ятницю мені не подобається. Uh -huh. Якось я бачу по Миколаєву. Дивіться, по Миколаєву я бачу точковий удар саме по місту. Тобто постраждає Миколаїв не під час масової атаки, uh -huh. а знаєте, як точково б'ють, тому що є влучання, і я бачу, на жаль, жертви серед мирного населення. Тобто явно смерті. А, область. Гучно буде і в області, хоча не так, як в Миколаєві. Тож Миколаїв на цьому тижні теж для вас, на жаль, є небезпека. Uh -huh. Так, Херсон, Херсонщина. Ну там, як завжди, uh -huh. ситуація стабільна, проблеми з комунікаціями, удари, пожежі, точкові прильоти. А, поки цей тиждень, на жаль, лишатимеся так. так само. На жаль, незламні Херсонці, тримайтеся. Запоріжжя та область. Запоріжжя. Ну, дивіться, дивлюся Запоріжжя зараз. От до uh -huh. го Карта, е як йде туз чаш, іерофант, uh -huh. Сімірка Жезлів. Я не бачу небезпеки по місту, uh -huh. я не бачу ударів по місту. Я не кажу зараз про лінію, uh -huh. лінію фронту, там, так, але для міста небезпеки от найближчі два-три дні по ударах ворога я не бачу. Це добре. Так, перейдемо на схід. Це Харківська область. І Харків було дійсно так спокійніше, uh -huh. трошки там. Харків, що чекає Харків? От Харків мені йде удар, денний час на uh -huh. вихідні. Сумщина та місто Суми. Uh -huh. Суми. Так, суми. Ну, от, не дивлячись на тривоги, теж я от, бо мені там кажуть, там каби прилетять, то ще угу. якісь удари. Зараз я такої для сум небезпеки протягом двох днів не бачу. А, для сумщини м -м, також не йде. Так гучно, так там угу. пролітає, там постійно збивають. Але так, щоб були прильоти, от якось. Мені йде. От ворога не вистачає ресурсу бити скрізь. Тому він змінює акцент уваги. І зараз в нього все ж таки бачимо центр. Все ж таки, трохи частково південь і деякі міста Західної України. Так, далі Чернігівська область та місто Чернігів. А от Чернігові може бути гучно від шахетів. Угу. Область у нас. І в області може бути гучнувато, але я не бачу, щоб це якось позначилося чи на руйнуванні будинків, чи на, на тому, щоб забрати у людей життя. Так, буде гучно, вони тудою летять, вони не зупиняються, але якоїсь критичності ситуації в цьому регіоні я не бачу. Дивіться, тут навпаки, я бачу ресурсність, яка допомагає. Напишіть нам, хто з Чернігівської області чи вдалося вам дійсно налагодити, чи налагодили вам все чи налагодчи у вас ситуація зі світлом? Тому що карти показують, так. що частково так. Це добре, і, напевно, через Чернігівщину просто летить дуже багато угу. шахедів, і там працює ППО, і саме тому показує, що гучно. Може Але просто, та. можливо, регіон не буде такою ціллю основною. Він на, наразі і не є. Угу. Так, і у нас залишилася Житомирщина. О, давайте, Житомир, і область. Житомир. Не зараз Житомир, п'ятниця, субота, небезпека для Житомира. Не програла, моє передбачення, влучання в житловий mm -hmm. будинок в області гучно, але тут більше як транзит, mm -hmm. яке буде летіти там на більш західніше. Mm -hmm. Так, і давайте подивимося Донеччину. Напевно, краще по містах, які можемо переглянути. Давайте. Адже якщо будемо дивитися в загальному, то зрозуміло, що там дуже важко. Давайте mm -hmm. Краматорськ. Так, Краматорськ знаю, на вихідних були удари по місту, що чекає до середини, до четверга. Водиться по Краматорську трошки спокійніше. Mm -hmm. Я це передбачала, зараз це карти підтверджують. Далі це... будемо дивитися. Слов'янськ. Чого не скажеш про Слов'янськ? По Слов'янську знову бачу удари, удари по центру міста, приліт, пожежа. Mm -hmm. Причому для Слов'янська два небезпечні дні є. Ось до четверга і субота. На жаль, так. добропілля. Добропілля, що чекає місто. Добропілля. А там якось вони вже, не дивлячись, там гучно буває. Мені карти показують, що вони що хотіли, те зруйнували. Не знаю, як там зараз мені щось мало пишуть з добропілля, але зараз є такої загрози по ударах, угу. по руйнуваннях. найближчі дні не бачу. Так дуже добре. Тетяна, було дуже багато ще питань з вами обговорити політичних, але наразі пишуть, що у нас будуть зараз вимикати світло, тож будемо завершувати, щоб зберегти цей ефір. Ми найважливіше зробили це, попередили людей про небезпеки. Тож, будь ласка, дослухайтеся до попереджень Тетяни Гай, підписуйтеся на усі соціальні мережі, канал майбутнє, а також ставте вподобайку цьому відео. Дякуємо вам, що додивилися та до нових зустрічей. Бережіть себе, побачимось!